Вітаю вас, дорога церква, дорогі гості. Ми дуже раді, що ви долучилися сьогодні до нашого церковного свята, коли ми будемо святкувати ще нових людей, які сьогодні проявили особливу хоробрість і на весь світ заявляють, що вони тепер Божі діти. Дорогі наші хрещаємі, ми вітаємо вас з цим. Це особливий день, і ми надзвичайно радіємо, для нас це свято. Ви знаєте, прикладом цього всього для нас став Ісус Христос. Він у всьому став, як ми, і пройшов весь наш шлях. Саме Ісус Христос є центром і причиною всього того, що зараз тут відбувається. Він в свій час народився, як ми, люди. Він хрестився в свій час, як і ми сьогодні це зробимо, наші друзі. Він пережив смерть, таку саму, як люди сьогодні переживають, але Він воскрес, що й ми переживемо. І Він вознісся, що й ми колись переживемо. І саме керуючись цією вірою, сьогодні ось ці люди будуть привселюдно заявляти про цю віру перед нами і перед Богом, і перед всім світом. Ви знаєте, одне із місць, яке я хочу прочитати, це 1 Петра, 3 розділ, 21 вірш. 1 Петра, 3 розділ, 21 вірш. Того образ хрещення не тілесної нечистоти позбуття, але обітниця Богові доброго сумління спасає тепер і нас воскресінням Ісуса Христа. Амінь. Займіть, будь ласка, місця. Оця подія хрещення у житті людини – це більше соціальна подія, ніж духовна подія. І якраз оця подія хрещення в житті людини, вона є ознакою певної духовної події, яка сталася у житті людини. І особливо в житті наших друзів, які сьогодні в білому одязі символічно перед нами знаходяться. Ця подія духовна, яка в свій час відбулася в їхньому житті, так і називається покаянням. Коли людина, вона прийняла Бога як свого батька, прийняла Ісуса Христа як свого Спасителя, повірила у вічне життя і вирішила тепер рухатися за Божими принципами та Божими постановами. Хрещення – це в якійсь мірі публічна огласка всього того, що сталося всередині. Це офіційна заява того, ким я вже є. Це видимий знак внутрішніх невидимих перемін. Ці люди сьогодні перед нами, в них в житті відбулося дещо неймовірне. Вони покаялися перед Богом. Сам Бог війшов у їхнє серце, оселився там Духом Святим і відродив їх до нових людей. І сьогодні вони хочуть зробити це святом, аби весь світ знав про те, що відбулося у їхньому житті. Отож, хрещення – це видимий знак, привселюдний видимий знак отих внутрішніх особистих перемін, які сталися завдяки Духу Святому.
Це є природністю цих подій. Все, що відбувається, є дуже природнім. Насправді, та людина, яка дійсно прийняла Ісуса Христа, вона не може про це мовчати. І вона не мовчить. Людина, яка прийняла Христа, вона навіть не чекає дня свого хрещення, щоб оголосити про це на весь світ. Людина, яка по-справжньому народилася згори, якій оселився всередині Господь, вона з тої же хвилини трубить на весь світ. Друзі, я інший, я тепер Божий, я тепер Божа дитина. І сьогодні це в нас свято, коли всі ми разом порадіємо за цих людей. Повинні пам'ятати одну просту істину, якій треба навести чітку, чітку різкість і контраст, щоб ми розуміли. Не кожна людина, насправді, яка приймає хрещення, це відроджена людина. На жаль, і ми тому свідки. Але є прекрасна інша новина, інша сторона цієї медалі. Кожна людина, яка дійсно відроджена, вона не може без хрещення. Вона хоче на весь світ оголосити про те, що в неї в житті сталося. Вона хоче, щоб весь світ тепер знав, що я тепер інший. Як говорить Христос в Матвія, я тепер особливий. Я тепер дитина Бога, а не просто дитина людей. Я тепер і в цьому аспекті схожий і є таким, як мій Ісус Христос. Ісус Христос тому і прийшов на землю і став такими, як ми з вами люди, щоб на собі нам з вами показати весь шлях людини від гріхопадіння до Царства Небесного. І це один із тих кроків, а саме хрещення, водне хрещення, коли ми символічно демонструємо на весь світ, що з нами сталося, що за внутрішні переміни з нами відбулися. В чому суть заповіді ось цієї, яку нам залишив Христос? Хреститися. Заповідь, вона зводить мене до єдиного – визнати Христа перед людьми. Христос сказав чітко і ясно. Матфія, 10 розділ, 32 та 33 вірш. Матфія 10, 32 та 33. Христос говорить: «Отже, кожного, хто мене визнає перед людьми, того перед Небесним Отцем моїм визнаю і я. Хто ж мене відцурається перед людьми, того і я відцураюся перед моїм Небесним Отцем». І Марка, 8 розділ, 38 вірш. Марка 8, 38. Христос говорить: «Бо хто буде мене та моєї науки соромитися у роді цім перелюбнім та грішнім, того посоромиться також Син людський, як прийде у славі свого Отця з ангелами святими». І Римлянам 10 розділ з 9 по 10 вірш. Римлянам 9 розділ з 9 по 10.
Бо коли ти устами своїми визнаватимеш Ісуса за Господа і будеш вірувати в серці, що Бог воскресив Його з мертвих, то спасешся. Бо серцем ми віруємо для праведності, а устами нашими ісповідуємо для спасіння. Наші друзі, які сьогодні ось тут, вони не просто устами сповідують спасіння своє і Господа Богом своїм. Вони це і продемонструють у прекрасному дійстві, яке є хрещенням з погруженням у воду, яке є символом смерті для старого чоловіка і воскресінням для нового. Отож, дорогі наші хрещаємі, ми хочемо вас уже наперед привітати і поздоровити з тим фактом, що у вашому житті живе Дух Святий, з тим фактом, що колись ви прийняли Бога у своє серце як свого батька, Ісуса Христа як свого Спасителя, і прийняли це рішення слідувати по життю за Ним. По вірі вашій сьогодні буде надане вам хрещення. По вірі вашій ми сьогодні будемо благословляти і молитися за вас. І хочу вам побажати, хай від сьогоднішнього дня, від сьогоднішнього особливо святкового дня, ваші уста не закриваються. Бажаємо вам, щоб ви тепер жили як нова особлива людина. Не соромтеся цього, демонструйте це, говоріть про це, свідчіть про це. Людям, навпаки, запитуйте, а коли ти вже будеш таким? Коли ви бачитеся з людьми, розказуйте про те, що Бог для вас зробив. Не бійтеся, що про вас подумають люди. Радійте Христу відкрито. Радійте, розповсюджуйте Його привселюдно. І нехай люди запитують і думають, коли дивляться на вас, що з вами сталося? Чому ви така людина? Чому ви помінялися так? Хто є джерелом ваших перемін? І нехай весь світ знає, що джерелом ваших перемін став Ісус Христос. Нехай Бог благословить вас, нехай благословить ваше серце, вашу щирість, ваші вуста, нехай будуть повні Ісуса Христа. Най вас Бог у цьому благословить, і нехай сьогоднішнє свято буде прекрасним початком оцього нового життя для кожного із вас. Най вас Бог благословить. Ви знаєте, коли людина опускається у воду, ми запитуємо самі прості речі, які починаються із слова «Чи віруєш ти?». Адже в цьому і вся суть. Ми би так хотіли зараз, як отой Фома, мабуть, так, вкласти пальці до ран Христа. Але ні. Блаженний той, хто не бачив, але вірує. Блаженні ви, браті і сестри. Блаженні ви, дорогі наші хрещаємі, адже ми повірили в Христа, не бачивши. І сам Христос обіцяє, побачимо. Побачимо, обнімемось колись в свій час там на небі з найціннішою особою нашого життя – Ісусом Христом. Тому, браті і сестри, сьогодні Я би хотів, щоб кожен з вас, хто вже є членом церкви, хто вже є християнином, щоб ви молитовно підтримали наших хрещаємих. Ми будемо молитися зараз. Я би хотів, щоб кожен з вас особисто підніс свій голос до неба і попросив Божого благословення на їхнє життя, на сьогоднішній день, і щоб до кінця Бог зберіг їхню віру. Помоліться про кожного, кого, можливо, ви знаєте особисто. Якщо не знаєте, Бог знає, але попросіть Бога, щоб благословив цих людей по-особливому. Пригадайте свій день, коли ви це зробили в свій час. Попросіть Бога, щоб Він вам нагадав вашу першу любов, щоб Він її освіжив, щоб Він її оновив. Пригадайте весь той трепет, перед яким ви колись стояли отак перед людьми ось тут, в білому одязі, і з хвилюванням розуміли, ви перед Богом стоїте. Пригадаємо, давайте всі оті моменти в нашому житті, оновімо це в пам'яті. Ті ж з вас, можливо, які ще роздумують. Можливо, тут є люди, які дивляться на ось це все і думають, що відбувається, що коїться. А коїться дуже проста річ. Люди повірили Богу. Не просто повірили в Бога, бо в Бога вірять практично всі люди на цьому світі. Люди повірили Богу. Вони повірили Його словам. Вони повірили в те, що Він сказав, що це є правда. І це змінило їхнє життя. І тепер ці люди не бояться відкрито і привселюдно про це заявити актом святого водного хрещення. Ми будемо зараз молитися. Зробимо це стоячи. Запрошую вас підвестися.